Яку остачу при діленні на п'ять дає число два в тисячному степені? Подумайте, напишіть свої ідеї в коментарях, а ми зараз розберемо. А, помітимо, що два в тисячному степені можна розписати як два в четвертому, тобто шістнадцять. Чому шістнадцять? Ми обираємо шістнадцять, тому що воно буде давати остачу один при діленні на п'ять. два в четвертому степені і ще в якому? В двісті п'ятдесятому. Поділити, це у нас два в тисячному. два в четвертому – це шістнадцять в двісті п'ятдесятому. Але шістнадцять при діленні на п'ять дає остачу один. Це можна записати за допомогою конгруенції. шістнадцять конгруентно одиниці за модулем п'яти. Отже, якщо ми піднесемо шістдесят до будь-якого степені, наприклад, до двісті п'ятдесятого, то шістнадцять в степені двісті п'ятдесят буде конгруентно один в степені двісті п'ятдесят за модулем п'яти. Отже, теж буде давати остачу один при діленні на п'ять.